Усім доброго дня! Я лікар-невролог Поп Елен із Центру нейрохірургії та неврології. Сьогодні розповім вам про больові синдроми обличчя. Це взагалі є складна група патологій із переважно нейропатичним або нейроваскулярним походженням. Почнемо ми з цифр, бо вони завжди дуже тверезо показують нам масштаб цієї проблеми. Найпоширеніший з больових синдромів обличчя – це є невралгія трійчастого нерва, причому жінки хворіють у 1,5-2 рази частіше, а пік у віці 50-60 років. Якщо ж говорити про СУНД і СУНА, це рідкісні, але вкрай цікаві синдроми з точки зору нейроваскулярної фізіології. Важливо пам'ятати, що вони дуже часто помилково діагностуються як атипова невралгія трійчастого нерва. І атиповий лицевий біль – найменш зрозумілий і найчастіше сміттєвий діагноз. Тут ключова проблема – відсутність структурних змін на МРТ і переважно психогенний або центральний механізм сенситизації. У підсумку кожен із цих трьох синдромів потребує різного діагностичного підходу і принципово різного лікування. І саме це робить тему лицевого болю настільки вибухово цікавою для невролога. Якщо говорити клінічно, то біль у ділянці обличчя – це не одна історія, а принаймні три зовсім різні сценарії. Перший сценарій – це є класична невралгія трійчастого нерва. Це пацієнт, який боїться вмиватися, голитися чи говорити, бо будь-який дотик запускає електричний удар. Напад триває секунди, але біль настільки гострий, що люди буквально завмирають. І що цікаво, між нападами повна тиша, ніби нічого не було. Другий сценарій – СУНД або СУНА. Це от біль зовсім інший, він є короткий, вибуховий, але супроводжується вегетативними симптомами. Червоніє око, тече сльоза, з'являється ринорея. І таких нападів десятки або навіть сотні на день. Пацієнт виглядає як при алергії, але насправді це гіпоталамічна дисфункція. Третій сценарій – атиповий лицевий біль. Це тихий, ниючий, постійний біль без чіткої локалізації. Пацієнт може говорити про стискання обличчя чи втомлений біль, але об'єктивно нічого. І тут починається найважче – розмежувати органічний процес і центральну сенситизацію. Ці три сценарії немов три різні історії одного симптому. І якщо ви бачите біль в обличчі, перше питання повинно бути не чим лікувати, а який це сценарій. І ось ми підходимо до найважливішого. Що робити, коли пацієнт приходить з болем у ділянці обличчя? Перший крок – це є оцінити характер болю. Нас цікавить все: тривалість нападу, інтенсивність, наявність тригерів, ремісії між нападами. Якщо біль короткий, стріляючий з чіткими тригерами, уже можна підозрювати невралгію трійчастого нерва. Якщо він короткий, але з вегетативними симптомами, це є СУНД або СУНА. Якщо біль постійний, тупий, без чіткої локалізації, швидше за все це атиповий лицевий біль. Другий крок – виключити вторинні причини. Обов'язково опитуємо пацієнта про попередні стоматологічні втручання, операції, травми чи якісь інфекції синусів.
Якщо є підозра на синусит або зубну патологію, ми скеровуємо до лора чи стоматолога. Третій крок – це є стандарт. Ми робимо МРТ головного мозку плюс режим фієсти і ангіографія, щоб оцінити можливий нейроваскулярний конфлікт. Четвертий – це є терапевтична проба. Починаємо з карбамазепіна у малих дозах 200 мг або 100 на добу з поступовим титруванням. Це може бути не лише лікуванням, а й діагностичним тестом. Швидке полегшення болю при класичній невралгії трійчастого нерва – це фактично підтверджений діагноз. П'ятий – оцінка ефекту і подальший маршрут пацієнта. Якщо медикаментозна терапія неефективна, ми переходимо на шостий крок. Пацієнта варто скерувати до нейрохірурга для оцінки показань до мікроваскулярної декомпресії. Якщо біль не вкладається в класичні картини, потрібна консиліумна співпраця з лором, нейрохірургом, стоматологом та навіть психіатром. Невралгія трійчастого нерва. Основним механізмом є судинна компресія корінця трійчастого нерва в зоні входу в міст. Компресія викликає фокальну демієлінізацію, що призводить до ектопічних розрядів і патологічного нейронного зв'язку між больовими волокнами. Ураження найчастіше є однобічним по гілці В2 або В3, рідше В1. Якщо біль двобічний, завжди треба думати про розсіяний склероз або пухлину мосто-мозочкового кута. З точки зору діагностики важливо зробити МРТ у режимі Фієста, що дозволить нам побачити нейроваскулярний конфлікт. Зазвичай він виникає між верхньою мозочковою артерією і корінцем трійчастого нерва в зоні входу в мозковий стовбур. Це класична картина. Якщо МРТ чисте, тоді слід подумати про ідіопатичну форму або симптоматичну, як, наприклад, при розсіяному склерозі. Також варто пам'ятати, що невралгія трійчастого нерва має найвищий показник суїцидальної інтенсивності серед усіх видів болю. Пацієнти часто зменшують рухи мімічних м'язів, і це створює характерний застиглий вираз обличчя. Тепер про головне – карбамазепін. Це є золотий стандарт у лікуванні класичної невралгії трійчастого нерва вже понад 50 років. І попри появу нових антиконвульсантів, саме він залишається препаратом першої лінії. Але ключова проблема – це є неправильне призначення. 90% невдач терапії карбамазепіном – це не резистентність, а погана комунікація між лікарем і пацієнтом. Дуже часто лікар каже: пийте по половинці таблетки 2 рази на день. Пацієнт випиває, не отримує ефекту, каже: не допомогло, значить ці ліки ми більше не приймаємо. Насправді це не про неефективність, це є недостатня доза. Починаємо зі 100 мг 2 рази на добу. Через 3-5 днів, якщо переносимість добра, ми підвищуємо дозу до 200 мг 2 рази на добу. Далі дозу підвищують поступово на 100-200 мг кожні 3-5 днів, доки не буде досягнуто ефекту або не з'являться побічні явища. Зазвичай ефективна доза – це від 600 до 1200 мг на добу, розділена на 2-3 прийоми.
Якщо невралгія трійчастого нерва – це драма, то СУНД і СУНА – це трилер, тому що це є короткочасні напади однобічного болю в ділянці ока або скроні, і вони настільки різкі, що пацієнти описують їх як спалахи болю або удар ножем в око. Але головна відмінність – це супутні вегетативні симптоми. У пацієнта червоніє обличчя, течуть сльози, ніс закладає, а око просто блищить яскраво червоне. А тепер уявіть собі таке сотню разів на день. СУНД обов'язково має бути сльозотеча і гіперемія ока. СУНА – це коли є хоча б один вегетативний симптом, але не обов'язково обидва. Напади тривають від 5 до 250 секунд і часто виникають серіями. Тригери можуть бути подібні до невралгії трійчастого нерва – дотик, мова, ковтання, але ефекту від карбамазепіну зазвичай немає. По діагностиці. На МРТ головного мозку найчастіше без структурних змін, іноді виявляють нейроваскулярний контакт без демієлінізації. Механізм полягає не у периферичній компресії, а у гіперактивності гіпоталамічно-тригемінального шляху, що підтверджено ФМРТ дослідженнями. По лікуванню препаратом першої лінії є ламотриджин, далі можна додавати топірамат або габапентин при непереносимості. У рефрактерних випадках можна розглянути питання про інфузії лідокаїну або метилпреднізолону, іноді навіть можна використати глибоку стимуляцію заднього гіпоталамуса. Карбамазепін, який чудово працює при невралгії трійчастого нерва, тут зазвичай неефективний. Також важливо знати, що СУН, СУНА дуже часто починаються у віці від 40 до 60 років, частіше у чоловіків. Найкоротший зареєстрований напад тривав 1 секунду, а найдовший 5 хвилин. Іноді пацієнти описують напади болю із серцебиттям у оці, і це не є метафорою, а реальна судинна пульсація орбітальних артерій. І головне не плутати ці синдроми з рефрактерною невралгією трійчастого нерва. Якщо є сльоза і почервоніння, це вже не трійчастий нерв, це гіпоталамус. Якщо класична невралгія трійчастого нерва – це є блискавка, то атиповий лицевий біль – це туман. Цей діагноз люблять ті, хто втомився шукати причину болю. Це постійний, тупий, ниючий або пекучий біль в ділянці обличчя, який не відповідає анатомії жодного нерва. Пацієнти часто описують його, як стискає півобличчя, ніби щелепа горить, щось давить в оці. Найчастіше біль з'являється після стоматологічних втручань, але об'єктивної причини при цьому не знаходять. І тут головна небезпека, коли лікарі, не знайшовши причини, продовжують лікувати зуби, видаляти нерви, міняти зубні імпланти, а біль все одно залишається. По клініці це є постійний або майже постійний біль тривалістю понад 2 години на день протягом більше ніж 3 місяці, без тригерів і без ремісії. Відсутність вегетативних симптомів, на відміну від СУНД і СУНА, не супроводжується об'єктивним неврологічним дефіцитом.
По діагностиці це є діагноз виключення. Спочатку потрібно виключити невралгію трійчастого нерва, синусити, зубну патологію, онкопроцес і невропатії після процедур. Обов'язково МРТ головного мозку та лицевого черепа з контрастом, консультації лора, стоматолога і щелепно-лицевого хірурга. Якщо всі дослідження в нормі, а біль триває, тільки тоді ми можемо думати про атипову невралгію, атиповий лицевий біль. По лікуванню препаратами першої лінії є амітриптилін або дулоксетин. Альтернативним варіантом є прегабалін або габапентин, особливо якщо є тривожний компонент. Психотерапія також має доказовну ефективність, особливо при коморбідній депресії. Дуже важливо уникати повторних хірургічних втручань в ділянці болю. До 15 пацієнтів із атиповим лицевим болем мають попередню стоматологічну історію без реальної патології. Жінки хворіють втричі частіше, ніж чоловіки. У дослідженнях функціонального МРТ у таких пацієнтів виявляють гіперактивність у префронтальній корі, а не в тригемінальних ядрах. Це пояснює, чому біль існує без пошкодження. Іноді після успішної психотерапії біль повністю зникає, хоча обличчя не лікували взагалі. Тож, якщо пацієнт приходить до вас із фразою «мені болить лице, але лікарі кажуть, все нормально», не спішіть ставити атиповий біль. Спочатку переконайтесь, що він справді атиповий, а не недодіагностований. А ось це єдиний слайд, який точно треба сфотографувати. Тут я зібрала все, що може вам знадобитися під час складних переговорів з пацієнтом, який приходить і каже: «Лікар, мені болить лице, але ніхто не знає чому». В таблиці три основні клінічні сценарії: невралгія трійчастого нерва, СУНД, СУНА та атиповий лицевий біль. Кожен із цих рядків – це є міні-алгоритм, де описується характер болю, тригери, вегетативні симптоми, ефект від препаратів і тип МРТ-знахідок. Мій улюблений пункт – це є ефект від карбамазепіну. Якщо біль зникає, це невралгія трійчастого нерва. Якщо не зникає, це або СУНД, СУНА, або зовсім інша історія. Але головне, ця таблиця допомагає не змішувати периферичні та центральні механізми болю. Тому робіть фото, зберігайте в телефоні, ця шпаргалка врятує вночі у приймальнику, коли прийшов пацієнт з болем, а МРТ ще не описали. Ну і на завершення, больові синдроми обличчя – це не про зуби і не про пазухи. Це про нейрофізіологію, клінічну логіку і терпіння. Ми маємо пам'ятати, що за кожним невизначеним болем стоїть або нерв, або гіпоталамус, або досвід пацієнта, який занадто довго шукав допомогу. Наше завдання як неврологів не просто дати назву болю, а зрозуміти його походження, тому що правильно поставлений діагноз – це вже половина лікування, а іноді і все лікування. Ми сьогодні пройшли три маршрути – це є класичний нейроваскулярний біль, коли рятує карбамазепін, гіпоталамічний трилер, СУНД і СУНА, де вогонь болю палає в червоному оці, і атиповий біль, який вчить нас не поспішати з ярликами, а слухати пацієнта.
А якщо після цієї лекції ви хоча б один раз подумаєте, а може це не зуб, а нерв, значить ми не дарма сьогодні зустрілися. А якщо хтось відчув простріл у щоці під час цієї лекції, це точно не тригемінальна невралгія, це є емпатія. Дякую всім за увагу.